Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Поки в одних в шафах і ліжках гроші знаходять набівці, Україна стікає кров'ю. Ні, не можу це проковтнути, комом стоїть у горлі, тому що з усіх спроб змішати військових із брудом. Це найвдаліше, пише військова Світлана Парамедик. Втім, перш ніж почати, не мовчали й прості українці.
Уявляєте, яких покидьків ми пригріли і лицемірів при владі, якщо вони нам на четвертому році війни заявляють, що ми мало заробляємо, бо, виявляється, ми мало працюємо. А те, що українці четвертий рік, зціпивши зуби, без вихідних, без свят, без Різдва. У нас навіть Різдво забрали, єдине свято, немає вихідного навіть на Різдво. І він говорить, що ми ще мало гаруємо. У цей час європейці собі вводять додаткові різдвяні свята навіть вже двадцять четвертого грудня, щоб люди мали можливість доїхати до родини, спокійно відпочити. Це просто якісь лицемірні нелюди, які маніпулюють нами і хочуть перетворити на рабів.
Парламент проголосовал за увеличение выплат депутатам еще на сто двадцать тысяч гривен. Э, теперь бюджет депутата на помощников и прочее двести тысяч гривен в месяц. Это, кстати, тот же самый парламент, который говорил о том, что коррупция — это плохо, какой Миндич плохой и все такое остальное. Э, также в новом бюджете прописаны выдатки на армию. И что вы думаете? Наверное, повысят зарплаты военным. А вот и хуй. Помимо этого, в бюджете дыра, и на зарплаты военных не хватает сто шестьдесят миллиардов гривен. Так вот у меня вопрос. Э, напишите в комментарии, друзья, может, я чего-то не понимаю. Как так получается, что депутаты увеличивают себе выплаты, но при этом не имеют в бюджете денег на зарплаты военных? Ну, видимо, для них приоритетнее свои теплые офисы, чем территория нашей страны.
Гетьманцев чи Гетьманцев, я не знаю, опять незадоволений. Люди погано працюють. Я вибачаюся. А покажіть приклад, як працювати краще. Я вибачаюсь, люди погано працюють на кого? На вас? Вам мало? Вам треба більше? Та люди вже так працюють, що ви такої праці за всі свої роки разом всі взяті не можете працювати. І знаєте, оцей момент, люди мало працюють, люди мають більше давати. Я вибачаюсь, а що дали ви людям? Що ви дали їм спокій? Що ви дали віру в завтрашній день? Що ви дали людям? Може, ви їх захистили? Може, ви в чомусь допомогли? Що ви дали людям, які втратили кінцівки на війні?
Що ви дали людям, які не можуть працювати? Ну слухайте, та люди вам нічого не повинні. Ви зажраті вже наскільки, що це просто ужас. У мене все, просто гніди.
Світлана продовжує, поки що українці зайняті обговоренням пліток і скандалів, які їм послужливо підкидають для відволікання уваги. Наша найпатріотичніша Верховна Рада тихенько і майже одноголосненько затвердила бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. І обурений пост про це я побачила лише у кількох військових та волонтерів. Мені здається, що багато хто про це і зараз не знає. Б, не, я не здивована, тому що на збільшення зарплат військовим грошей не знайшлося. Гаразд, х із цим. Ось реально ми зрозуміли. Воююча країна, усі гроші мають йти на боєздатність, фінансування виробництва Б П Л А всіх видів, Н Р К, збільшення постачання бронетехніки, ми зрозуміли б і підтримали. Але є одне але, абсурдне д та принизливе. У цьому ж бюджеті передбачено підвищення зарплат депутатам до двохсот тисяч гривень, тому що наші незамінні пупсики, що цілодобово працюють на благо батьківщини, звичайно ж цього гідні. А пояснення нардепа Бурмича взагалі у мене сльозу з лівого ока видавило. Виявляється, це не оклад, це тепер депутатам буде на представницькі витрати видано. Ну розумієте, водій, готель, особистий помічник, тому що депутати рухаються до Європи і не личить їм стояти з простягнутою рукою. Усі витрати мають бути компенсовані з бюджету. А десь там у паралельному всесвіті фронт тримають військові, які винаймають житло зі своїх грошей, волонтерять, купують самі собі обладнання та щиро щасливі за наших європейських депутатів. Б. Тут не можу не згадати скандал всесвітнього масштабу з приводу військової форми. За фактом, дві дорослі розумні жінки конфліктну ситуацію могли спокійно вирішити самі, але з обох боків підключилися тисячі, а може і десятки тисяч шанувальників, навіть серед тих, кого військова форма не стосується. Інтернет, телебачення, новинні ресурси більше тижня кричали про це. Та трохи до мордобою стінка на стінку не дійшло, тому що образили та принизили одну військову. Нині принизили всіх військових, вкотре вказали на наше неліквідне місце. Мовчки сидіть в окопах, мовчки там подихайте і не в'якайте. Ау, народ, де реакція, де інформаційний переполох, де масові мітинги? Чи ця тема не варта уваги? Невже на відкрите знущання з військових вам реально п? А всім адептам фрази «військові прийдуть, порядок наведуть», хочу сказати, базару нуль. Прийдемо, якщо в цей час ви триматимете за нас фронт. Так, ми не можемо одночасно перебувати на війні та у Києві. Так, люди з автоматами потребують вашого захисту. Так, ви можете це зробити, якщо згадаєте себе у дві тисячі двадцять другому році. Ви можете реально, якщо захочете, а ви захочете. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.